Четвертя нічка. Четвертя, четвертя. Так, що ми будемо робити? Я не знаю, що ми будемо робити. Давайте бігом, поки він ще там говорить по телефоні. Пішов. Другий прийшов. Двоє прийшли сюди, ви прикиньте? Тихо. Тихо. Так, де ми були того разу його занесли? Де ж тут нікого не було? Сюди ми несли, ні? Мені здається, що швидше бігають. Я не знаю, як ви думаєте, мені здається, що вони зашвидко бігають. Хлопці, та ми не будемо так лові грати до рання. Один тупо ззаду мене. А. Де він? А, він ззаду був. Він ззаду був, я не бачив його ззаду. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо ці ночі з Фредді. Четвертя нічка. Четвертя, четвертя. Так, що ми будемо робити? Я не знаю, що ми будемо робити. Давайте бігом, поки він ще там говорить по телефоні. Біжимо до генератора і давайте по старому способі. Ну, мені здається, що ніхто новий не мав би прийти. Просто є оці всі, що були, але вони швидше вибігають. І нам треба бігом. Вони швидше. Ми того разу були, попробували навіть один раз, як третю ніч проходили. Він на десятій секунді, той на двадцятій. Ми собі бігом тут ховаємося і думаю... Так, давай. Лиш би не замітили. А то вони щось той раз були замічали пару раз. Тихонько собі. Стоп, а де генератор? Я ще не туди пішов. Тут генератор. Давай я тут закрию. Час пішов вже, йо-майо. Так, все, тихо. Присідай. Сидимо і надіємося, що ніхто мене не замітить. Хто не бачив третю ніч, другу, першу, переходіть на попередні серії. А хто не підписаний, бігом підписку. А хто комент не написав, комент ще напишіть. Пишіть добрий день. Пишіть слава Україні, героям слава. Так. Хтось вже йде. Лиш би мене не замітили. Тихо стоїть. <gasps> Але вроді не замітив. Тихо, тут, тут, коло мене стоїть.
Пішов. Другий прийшов. Двоє прийшли сюди, ви прикиньте? Тихо. Тихо. Пішов. Двоє, дивіться. Перша година майже. Вони двоє вже були тут. І вісімдесят відсотків. Так, я думаю, що той малий. Той малий Бонні, чи як його там, як ви казали, він це називає. То він, певно, швидше буде вибігати. Того разу ми йшли до нього пів третя десь. Я думаю, тепер він десь в другий вибіже. Давайте зараз... Давайте в другий бігом заправляємо генератор. І йдемо. Головне, що не замітили, і я надіюсь, другий раз до мене ніхто не зайде. сімдесят відсотків. Ну, але нормально тримаємося. До другої години. Давайте бігом заправимо. До соточки, до соточки. Так. Нема нікого. Малий, якщо буде бігти, він сюди забіжить, ні? Пам'ятаєте, той раз він був забіг? Де малий? Друга година, це добре. Ще не так вже й багато. Так, мені здається, чи хтось йде? Оце... Або малий біжить, чуєш ти? Малий гімнюх. Малий гімнюх. Так, де ми були того разу його занесли? Де ж тут нікого не було? Сюди ми несли, ні? Так. Поставили на місце, друга тридцять.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
вісімдесят відсотків. В принципі, ми встигаємо. Навіть не треба буде заряджати, я думаю. Лиш би зараз просто ніхто не вибіг. І малий ще раз, певно, буде бігти. Один раз сто процентів. Слухайте, а це класний спосіб. Але почати треба тоді, коли цей ще говорить по телефоні. Поки він говорить, ти тоді біжиш до генератора. Бо вони дуже швидко вибігають, і коли ти починаєш на другий раз, можна і не вспіти.
Так, я йду до генератора, бо зараз, певно, малий буде бігти. Я ліпше тут посиджу. Ху, лиш би вони сюди не прийшли. Диви, шістдесят два відсотка, третя година, майже вже четвертя. Красавчики. Я думаю, один раз ще він буде бігти. Один раз він зараз прибіжить, ми його ще один раз віднесемо і... Ово. Прибіг, добре. Більше слідів я не чую. Давайте, четвертя година, несемо його. Якраз ми були понесли в другий, типу нормально. Давай, ходи. Так, а де ті? А де ті двоє? Тихо, тихо, тихо. Четверта година. Супер рекорд. Четверта ніч, четверта година. Поставили. По логіці він би вже... Ні, ну ще один раз він встигає побігти. Біжимо, так що біжимо ліпше до генератора. сорок відсотків, півтора години перечекати. Так. Давай, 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 півтора годиночки. З першого разу, то ви поняли, то це було прекрасно. Чекайте, все одно, ще чекаємо. Я ще не тішуся, бо всяке зараз може бути. Півтора години. Я думаю, його більше не несемо, ні? Його більше не несемо. Якщо він в п'ятій сюди забіжить, ще у нас буде одна година. Ні, я не буду його більше нести, все. Давай, давай, п'ята. Але він швидко бігає. Швидко і часто. Попередньої ночі він бігав два рази вроді. Ми його один раз були віднесли. А тепер він, походу, три рази вже біжить. Так, п'ята година. Чули? Що це за приколи? Хто це прийшов? А хто це прийшов? Хто це був? П'ята двадцять. Ой, малий прийшов. П'ята тридцять. Нам потрібно бігомте до дверей.
П'ята сорок. Давай, давай, п'ятнадцять секунд. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Давай, давай, давай. А де малий, чого він не вирубує? А чого він не вирубує? <laughs> Яй-яй-яй, це повезло. Яй-яй-яй. З першого разу. З першого разу. Гарний спосіб, ні? А ну давайте п'яту зараз попробуємо, попробуємо. У нас ще є час. Ще можемо навіть дві спроби зробити. Йой-йой, от чесно, він побіг, я думав, що, він, що я зараз не встигну на пару секунд. Але я от не розумію, хто цей останній прибіг. Чи може той Фредді останній великий вибігає. Так, п'ята нічка, остання. Ой, то, ой, це вже не буде так. Так, телефон дзвони? Дзвони. А ми побігли. Гей, гей, привіт. От я за це говорив. Поки він говорить, видите, час не йде, вони всі стоять. І бігом біжимо туди. Бо потім... Так, чекайте, бо я ж заблудився. Так, так, чекайте, бо я зараз ще не встигну. Йой! Картинка! Страшна картинка. Давай, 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 давай. Відкрив, закрив, відкрив, закрив. І, і зараз подивимось, з яким часом вони прийдуть до нас. Все, тихонько собі сіли. Той ж там щось говорить. Все. Тихо, сидимо. Ми вже зайняли позицію, а час ще не йде. Нормально. І зараз будемо чути... О, він каже, oh, yeah, so, mm, just stay safe. Та добре, добре, все. Я, і головне, що ми четвертю прийшли. І вона якось швидко пішла. Так, дивіться, в яких секундах той вибіже. Та він вже йде, на п'ятнадцятій він вибіг. Хтось ходить, я чув. Є, він вже тут. Він тут, він в сусідній кімнаті вроді.
Другий йде. Прийшов сюди. Тихо стоїть коло мене. Йди, йди геть звідси. Пішов. Одного позбулися, але то мав ще другий зайти. Пішли. Ой, мені капець цікаво, хто там був до нас забіг так швидко. І він швидко був біг, дуже швидко. Таке враження було, ніби він нас замітив. Добре, перша година. В другій заправляємо і дивимося на малого. Але малий може і швидше вибігти. Давайте заправляємо перше тридцять. П'ята нічка, це капець. Давай, давай, давай. тридцять відсотків, півтора години. Заправляємо. Добре. Хтось де? Малий вже тут. Швидко. Малий дуже швидко. Добре. Так, то хто був? Хто то був? А, це другий Фредді. Той великий вроді. Мені здається, той великий Фредді ходить. Та сто процентів. Давай, давай ще раз. Час ще є. Е, а, час зразу пішов. Побігли. Ми, ми вже не встигнемо, походу, йти. Давай, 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 давай. Може, вспію. Ага, видите? От за це я і говорив, ми не встигаємо дойти. А може вони швидше бігати почали? Другий біжить.
Біжать двоє. Мені здається, що швидше бігають. Я не знаю, як ви думаєте, мені здається, що вони зашвидко бігають. Хлопці, та ми не будемо так лові грати до рання. Один тупо ззаду мене. А, один трошки відстає і він просто починає бігти в другий бік. Ну, п'ята нічка, а що ви хотіли? Ви хотіли, щоб ви прийшли дві нічки за раз? Ага. Так нормально. <laughs> Можете по камерах дивитися. Я вже забув, коли по камерах дивився. Ну, але перша спроба була гарна. Якби мене той не замітив, все, що нам потрібно було, перечекати. Замітили? Як так швидко? Тихо, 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 тихо. Успокійтеся. Чекайте, а де там? А от той сидить. А я втік чи не втік? Слухайте, та дивіться, як я біжу. Так, куди я забіг? О, сюди аж. Тікай, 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 тікай. Тихо. А, замітив. Значить, дивіться, тако, давайте ще одну спробу. І на другий раз ми почнемо по старій тактиці, так як ми перший раз почали. Віднесемо малого. Віднесемо малого і просто назад будемо тихо йти, бо вони вертаються до генератора. І нам потрібно буде то все зробити дуже гарно. Де там? Той прохід. Ну, Бонні вроді другу сторону має йти. О, їх двох нема. Можливо, вони пішли туди в кінець. Я надіюсь, вони не біля генератора.
Ні, двері закриті. Давайте бігом заправимо трохи.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, і чекаємо на малого. Ну, мені ж і повезло. Розминулися з ними. Тепер нормально занести малого. І тихо, не спішити малого, походу, треба буде три рази тепер нести. Не прибіг. Ти гімнюху ти. Ти мені такої шкоди робиш. А я не можу його якось відключити, цього малого. Добре. Може, сидимо тут? Тихо. Пі- Пішов, походу, до цього. До генератора. Вертається назад. Один, а другий. Ну, дві двері відкриті, він ходив сюди точно. Давайте бігом зарядимо ще трохи. Хтось де? Малий прибіг. Так, друга, третя година майже. Вроді нікого тут не чути. Добре. Чекаємо, бо зараз знову може хтось йти. Так, вісімдесят сім відсотків. Ну, при... Ой, де? Пішов до генератора хтось. Постояв і зараз буде вертатися. Давай, вертайся.
Ну? Чуєте, не вертається? О, це вже погано. Що робимо? Де він? А, він ззаду був! Він ззаду був, я не бачив його ззаду. Це капець. <laughs> Я не бачив його. Він, значить, другий раз він підходить. А може це, це Бонні був? Значить, Фредді з того боку заходить. Ну, коротше, на п'яту ніч у нас є багато вже способів, так що на другий раз є великі шанси її пройти. Ми нині навіть чуть не прийшли. Головне, що ми пройшли четверту нічку з першої спроби. За це вартує поставити лайк, написати комент і чекати нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.